Хроноліт – це гра про час. Вона допоможе вашим дітям розібратися із циферблатом та часовими інтервалами. Засвоювати гру рекомендується із шести років. Найпростіший варіант настілки ідеальний для цього віку. З цього варіанта пропонуємо розпочати всім, щоб швидше розібратись. Відкриваємо наше гарне поле, ставимо фішку на дев'яту ранку на великому циферблаті. Це початок дня. Далі беремо картки зі справами і обираємо ті, які позначені зірочкою. Як результат, у нас будуть грати картки зі справами на п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять та шістдесят хвилин. Ціль гри – виконати якомога більше таких справ. Справи абсолютно різні і всі дуже важливі – купатися, кататися на велосипеді, читати і навіть проводити досліди. Як виконувати справи? Беремо картку справи, яку хочемо виконати, і кладемо перед собою. Двигаємо фішку по циферблату на відповідну кількість хвилин. Фішка продвигається лише за годинниковою стрілкою. Карту можна викласти лише, якщо її колір відповідає поточним активним кольорам на циферблаті і кількості часу, протягом якого вони будуть активні. Наприклад, зараз о дев'ятій ранку активні червоний, жовтий, зелений кольори. Справи зеленого кольору можна робити максимум сорок п'ять хвилин, жовтого тридцять, а красного годину п'ятнадцять. Тобто будь-яку червону картку можна покласти сюди. Давайте почнемо грати разом з вами, щоб все стало зрозуміло. Граємо вдвох. Роздаю по п'ять карт. Першим ходить той, хто прокинувся раніше за всіх. І так, ми бачимо, що у вас є жовта справа на півгодини, зелена справа на сорок п'ять хвилин, червона справа на сорок п'ять і дві сині справи по п'ятнадцять хвилин кожна. Фішка на дев'ятій ранку. Це дозволяє вам сходити будь-якою із трьох карток – червоною, жовтою або зеленою. Припустимо, ви сходили жовтою карткою на тридцять хвилин. Викладайте цю карту перед собою, переміщуйте фішку у положенні на дев'яту тридцять. Звідси ви можете сходити карткою з червоною справою на сорок п'ять хвилин. Як бачите, тривалість червоного кольору на полі вам це дозволяє. Причому карткою з більшою тривалістю ви б сходити не змогли, тільки сорок п'ять хвилин і менше. Ви сходили червоною картою готувати їжу на сорок п'ять хвилин. В цей момент я помітила, що в мене є точно така ж карта готувати їжу, але на тридцять хвилин. Що я роблю? Я кажу «Я з тобою» і викладаю картку перед собою. Ця картка зараховується як зроблена мною справа. Я можу це зробити, якщо: перше, тривалість моєї справи строго менша за вашу. Друге, я встигла викласти карту та сказати «я з тобою» до того, як ви зробили наступний хід, а ви тим часом продовжуєте хід.
Ви стоїте на відмітці десята п'ятнадцять. Тут у вас з'являється можливість використати синю картку на п'ятнадцять хвилин, і ви вирішуєте, що будете п'ятнадцять хвилин малювати. Переміщаємось на десяту тридцять. Активний синій колір дозволяє зробити ще сині справи, але на хід є обмеження. Можна викласти не більше одної карти кожного кольору, тому знову його не можна викладати. Дивимося далі. Зеленою картою ви теж не можете сходити, тому що зелений колір на десятій тридцять ще не активний. Ходити вам більше немає чим, тому ваш хід завершено. Ви перевертаєте виконані вами справи і складаєте стопкою перед собою. У кінці гри ми будемо їх рахувати. Ви добираєте на руки картки до п'яти штук, а хід переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Подивимось, що у наступного гравця. Йому пощастило менше. На десятій тридцять можна виконати лише жовті та сині справи, тобто червоні та зелені у нас відпадають. Є жовта справа на сорок п'ять хвилин, але тут можна лише на тридцять, два відрізки по п'ятнадцять хвилин. Синю справу можна робити максимум сорок п'ять хвилин, а у гравця читання на цілу годину. У ситуації, коли немає чим ходити, гравець бере додаткову карту. Якщо цю справу він може виконати в даний момент, він робить хід. Якщо ні, він залишає карту собі, а хід переходить наступному гравцю. Гра закінчується, коли у колоді добору не залишається карток. Гравці беруть всі свої карти і рахують загальний час, який був витрачений на всі справи. Я каталась на велосипеді тридцять хвилин, потім читала шістдесят хвилин, це вже година тридцять, потім я п'ятнадцять хвилин готувала їжу, це вже година і сорок п'ять хвилин, ну і так далі. У кого вийшло більше часу, той переміг. Це основа гри. Давайте розповім, як її ускладнити і тим самим зробити ще цікавішою. У грі є картки козирі, їх можна одразу додавати до базового комплекту, відібравши справи на п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять та шістдесят хвилин. Ними можна сходити у будь-який момент на відповідну кількість хвилин, не дивлячись на активні кольори. У центрі поля хвилинний циферблат. Включаємо його в гру наступним чином. Беремо другу фішку і коли виконуємо справу, переміщуємо обидві фішки одразу, одну на великому зовнішньому циферблаті, другу на маленькому хвилинному. Значення хвилинного циферблату позначено різними кольорами. Не можна виконувати справи того кольору, на якому стоїть фішка. Наприклад, зараз дві години сорок п'ять хвилин. Ми бачимо, що активні кольори дають змогу виконати червоні та сині справи, але на внутрішньому циферблаті фішка стоїть на сорока п'яти хвилинах і забороняє нам ходити червоним кольором, тобто тут можемо ходити лише синім. Додаємо картки машини часу. Що це за картки? Машини часу можна використовувати у будь-який момент ходу. Карта передвигає фішки на вказаний на ній час. Якщо ми граємо картами базового варіанта, беремо тільки ті машини часу, хвилинний лічильник яких показує нуль, п'ятнадцять, тридцять або сорок п'ять хвилин. Коли гра засвоєна з двома циферблатами, можна додавати карти, які залишились, з інтервалами від п'яти до шістдесяти хвилин. Проміжок між ними всього п'ять хвилин. Це дуже серйозне ускладнення. Переконайтесь, що ви добре засвоїли із п'ятнадцятихвилинними інтервалами.
Останнє доповнення найвеселіше – картки із забороною кольорів. Якщо у вас на руках є ось така карта, ви у свій хід можете підкинути її будь-якому гравцю. Гравець, якому підкинули картку, отримує заборону виконувати справи певного кольору в певний проміжок часу. Наприклад, я підкинула вам таку карту. Це означає, що вам не можна виконувати жовті справи з п'ятої тридцять до восьмої тридцять. Як добре, що є протидія. На деяких картках є ось такі відкриті замочки певного кольору. Завдяки їм ви зможете зняти заборону. Після зняття обидві картки відправляються у відбій. Ось і все. Захопливої вам гри. Па-па!